Здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Hola і ласкаво прошу в симулятор грабіжника. Сьогодні ми будемо грабувати сейф чи що? Зачекайте, ми, здається, будемо будувати банк, щоб грабіжники не прибігли і не пограбували мій сейф. Вони вже біжать, як їх зупинити? Треба готівка, а де ж цю готівку взяти? Я тут поблизу взагалі нічого не бачу, зачекайте. Так, сюди стаю. Хопа! І в мене вже з'явились стіни навіть. А де забирати гроші? Оце не зрозуміло поки що. У мене 180 доларів. Куди їх всі дівати? Дивіться, скільки в мене грошей, золота. Але перш ніж ми продовжимо, обов'язково поставте свою королівську вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. От прямо зараз спустіться і поставте вподобайку. Ось цих людей я додав до себе друзі. Якщо хочеш до мене в друзі, то пиши коментар зі своїм ніком, а нам треба сюди терміново натиснути і купити за 20 охоронця, який буде стріляти. Так, ми за 70 тут купимо двері також. Можна їх закрити якось? Ні, не можна. Також ми купимо plants, це, тобто, просто вазон, що? Це ж тарілка plants ніби, так? Так, ставимо ще одного охоронця. Наступний охоронець коштує 20 або 700. Ну, давайте ще за 20 поставимо. І тепер можемо ставити ще тут столики. Хоча я не розумію, на що нам столики, якщо у нас тут охоронці, яких можна покращити до 700. Ага. І також грабіжники, які тут біжать. А ну давайте подивимось. За грабіжника мені даються якісь гроші чи ні? Але поки що подивіться, охоронців не вистачає. Грабіжники пробігають все далі й далі. Ось цей взагалі, дивіться, як далеко пробіг. Коротше, потихеньку збираємо гроші, надіюсь, вони з часом будуть тільки рости. О, уже мені дається по 100, непогано. Але мені цікаво, раз в скільки хвилин чи секунд мені дається ці 100 баксів. Бо щось воно тут так довго плине все. Так, уже по 110. Ага, чим більше ми прокачуємо наш банк, який наші грабіжники граблять, тим більше я отримую грошей. От зараз уже по 110 отримую. Поставили ще статуетки, хоча мені не треба статуетки, мені треба просто, щоб грабіжники нічого у мене тут не грабували. І я пропоную відразу купити Pillars. Це тобто у нас колони. Ага. Так, ще сюди зайдемо, купимо ще тут охоронця. Ну, давайте за 20, поки що у нас більше немає. Ось тут ще на вході буде один охоронець. Нічого собі. Дивіться, які хвилі тут просто грабіжників уже. Йо-майо, ми поки що абсолютно не справляємось. Нам треба назбирати хоча б 700 доларів, щоб купити вже наступного охоронця. Ох, як їх тут багато. Що це за приколи такі? Так, плюс одне вбивство. Більше немає у нас тут грабіжників. Так, у нас є 900 баксів і давайте за 700 прокачаємо цього. Тут уже біля нього стіл є. Надіюсь, він хоч почне стріляти швидше. І у нас, до речі, залишилися ще гроші, які ми можемо витратити на кулер з водою. Та нащо нам той був кулер з водою? Так, нам тут ще ці перила, чи що це, поручні, коротше, червону стрічку. Так, і нам більше не вистачає. Так, ми вже по 160 отримуємо.
О, до нас прибіг Сашка, наш підписник. І дивимось, як тут біжать грабіжники. Цей вже зносить по 26, а не по 12, хорош. Але цього досі замало. Вазони, та наша нам ці вазони. Так, тоді нам що залишається? Нам просто залишається зараз чекати, поки у нас назбирається ще 700 баксів. І ми прокачаємо ще одного охоронця. А взагалі круто було б всіх охоронців прокачати. О, ми можемо за 600 купити поліцію? Це типу поліцейський тип тут у нас буде. А ну, зачекайте, так, 600 у нас є, ми можемо собі дозволити. Ого, у нас тут поліцейський ще є, нічого собі. Поліцейський — це завжди добре. Але я б волів прокачати всіх охоронців до максимуму. Так, поліцейський по 28 зносить, цей по 26 і шкода, що не показує, скільки в кожного тут ХП. А тим часом у нас назбиралося ще 700. Прокачали нашого охоронця. І зараз можемо прокачати ще одного. До речі, ребітхи. Ага, ребітхи купуються за гроші, треба 15 тисяч назбирати. Ну, поки що таких грошей у мене немає. Мені треба прокачувати далі мій банк для того, щоб мені давалося більше грошей. Дається вже по 190. Прокачуємо тут стекла. Тільки щось дуже повільно гроші насправді спавняться, хоч і вже так немаленькі суми мені приходять, але все одно так повільно, так повільно. Тому качаємо ще двері тут у наш офіс. І також прокачуємо декор. Сам офіс. Так, тут буде секретарша сидіти, така: добрий день, ви нас грабите, грабувати прийшли. Ой-ой-ой, а я сьогодні не готова до того, щоб нас тут грабували. Ну, коротше, такі діалоги я собі уявляю. І тепер ми можемо купити собі армію за 800. Так, нам трішки не вистачає. Зараз нам прийде виплата і купимо армію. У нас будуть солдати, які будуть валити з кулемета. Надіюсь, а ні, просто з ружья. Окей. Поставимо біля них бар'єр. Хоча він тут так потрібен, так потрібен? Насправді ні. Тут ще щось можна купити. Супермашину за 1500. Окей, не питання. Зараз назбираємо швиденько 1500. Дивіться, який у цієї людинки банк. Тут і одна машина, і інша, і гоночний автомобіль якийсь. Стритрейсери. А в нас тут що, якийсь додж стоїть чи що поліцейський? Так, нам треба 1500. Ага, трішки не вистачає ще. От тепер вистачає. Бам, сюди купуємо наш кар. Цікаво, а, він стріляє, в нього тут пушки? Нічого собі, в нього пушки з капота виглядають, він стріляє. Нічого собі, оце так так. Та чому так повільно виплати приходять? Хоч ми отримуємо вже по 300, так повільно все йде до нас. О, ми тут можемо ще солдатів поставити і поліцейського. За 600, звісно, поставимо. А солдата за 4000, нічого собі. Треба два ребіта, щоб це зробити. У мене їх поки що нема, треба 15 тисяч назбирати. Максимум, що я зараз можу, це ось тут оцю штуку покращити. Кулер поставив. Бам, ще стіл тут у нас, і треба folders. Folders просто. І двері. Давайте з фолдерса почнемо. Що це, до речі, таке? Це якісь папки? А, мамки, ага. Цікаво, мені за вбивства дають якісь, типу, додаткові гроші чи щось типу того. А то воно охоронці, дивіться, як справляються, і все одно щось грошей додаткових я не бачу.
Ого, ви тільки подивіться, скільки до нас вали їх. Ой-ой-ой, не знаю, чи мої охоронці справляться з ними. Тут уже й мафіозі, подивіться, хто тут у нас до нас прийшов? Значить, мафіозі. Десь я таких уже бачив, здається, на Tower Defender. Далі йдуть клоуни, <laughs> ага, якісь взагалі тіпи із людини павука, я не знаю, що це таке, хто це такі. У них, напевно, дуже багато хп і їх не здолати. Гарні новини, ми отримуємо уже по 500 доларів за той час, коли нам приходять гроші. <laughs> Вони все ще повільно так приходять, але 500 доларів не може не радувати. Поки що тут надто потужні типи, мої охоронці з ними не дуже сильно справляються. Я тут уже прокачав ще одну кімнатку. Зараз, до речі, давайте стекла поставимо, двері поставимо. Так, ще щось, ще щось. Ага, навіть грошей вже на це немає. О, тепер є. <laughs> Добре, що по 500 приходить. І вони починають грабувати мене. Ю-майо, скільки грошей. Я б оці сам гроші взяв насправді та прокачав свій, що це, банк? Та, банк прокачав би. А то що вони тут лежать, і люди до них біжать і забирають їх. Так би я сам забрав і прокачав за ці гроші банк. Якось дивно виходить, не скажете? Нащо я цю безкорисну машину купив, якщо вона нікого просто не стріляє? Цей тип стоїть, взагалі не знаю, що він робить, як його прокачати. Навіть грошей прокачати його немає. Прокачуємо ще тут і тут, і все, більше грошей нема. Ох, скільки їх біжить, йо-майо, знову ці мафіозі. І тут взагалі з якоюсь золотою маскою тип, я навіть не знаю, звідки він. А, його замочили, він тут найслабший виявився. Ну, по цьому прям валять, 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 а він і не падає. Що це таке? Треба сильніших типів ставити, походу. Зараз тоді давайте цього військового прокачаємо, щоб він уже з автоматом тут стояв. Я думаю, автомат пошвидше буде стріляти, чим просто дробовик. Тому чекаємо, ось якраз біжать мафіозі. Подивимось, подивимось, як буде справлятися з автоматчик. Автоматчик нормально справляється, як тільки не зрозуміло, по кому він стріляє. Поки що у нас програють тільки оці типи, які самі найслабші. Думаю, взагалі нема ніякого сенсу прокачувати зброю, тому що вона все одно не справляється, скільки її ти не прокачуй. Тому краще прокачувати саму будівлю, тому що нам буде потім даватися більше грошей за один тік. А так, ось, тільки мінус 900 та мінус 900, аж неприємно дивитись на таке. О, їх тут вибудувалось, йо-майо, та що ж це таке, коли це все зупиниться? Он машина стріляє, но щось не дострілює. Можемо тут поки що банкомат встановити десь. АТМ. І навіть цілу кімнату за ними, йоу. Двері. Але тепер я отримую по 740. І, до речі, я помітив Next Pay, це коли наступна виплата. Прям зараз. Бам. Кожні 9 секунд, коротше, у нас виплата. Зато дивіться, який кабінет у нас тут стає просто. І останній, я думав, штрих, але виявляється, ні, тут ще дивіться, скільки кружків з'явилося. Але це, наприклад, треба один rebirth, щоб прокачати це.
Камера. Тому у нас його поки нема, будемо качати те, що можемо зараз прокачати. Ось як, наприклад, світло і shelves, щоб це не означало. А, це просто шкаф із документами і якоюсь статуеткою. Так, ну в цьому кабінеті ніби все, правда, стріхи тут немає, але нічого страшного. Подивимось, куди тут ще О, ми можемо поліцейського поставити. Давайте поставимо за 600 одного. Хай тут буде. І там ще одного поліцейського можемо поставити. Зараз поставимо тоді. Також за 600. А тепер треба якось на другий поверх піднятися. А, ось очки вхід, здається. Так, тут двері ставимо і піднімаємось на другий поверх. Бам! Бам! Що це таке? Невже в нас буде ще один поверх, де... Ой, дуже багато всього треба прокачувати. І дуже дорого. Криша, давай, roof. А тут, щоб поставити щось і закрити цю пробоїну, треба аж 3500 заплатити. Ну нічого, ми майже по 1000 отримаємо за 10 секунд, тому всього 30 секунд і все буде готово. Бам! А, це просто поручні перила. Чого так дорого? А звідси відкривається непоганий вид на те, як грабують мій банк. Поставимо поручні, щоб не впасти. І, до речі, я тут подумав, що ми тепер можемо дуже-дуже швидко збирати гроші на те, щоб прокачувати наших охоронців. То може зараз треба прокачати охоронців? Напевно, так і поступимо відразу після того, як ми рамки тут поставимо. І також ще бар'єрів. Тут, типа, з армії. Ще треба table і baggage checkers. Штуку, яка, коротше, багаж перевіряє. О, я б тут поставив якогось солдата. О, він земкою, нормально, красава, буде мочити. Так, ну що, мафіозі вже помирають? О, мафіозі вже почали помирати. Значить, нарешті моя потужність стала кращою і більшою. І, коротше, охоронці молодці. Що тут за gates? А, ворота. Ставим, ставим. <laughs> Ще й стріху. І в мене тупо ноль. Я по 70? Що? Хух, мене налякало. Мені здалося, що я по 70 отримую. До речі, через 2 хвилини, якщо просто постоять AFK, можна зробити rebirth. Або прокачати аж 4 якихось крутих солдатів. Але ми цього робити не будемо. Краще, напевно, тоді зробимо rebirth. Тому що будемо отримувати X0,25 до грошей. Тобто плюс 25% до того, що у нас було. Здається, я зробив стріху в своєму банку. Подивіться, який він вже великий став. Починає вимальовуватись, ох, тут біжать і біжать. Отам подивіться, то взагалі тип якийсь жорсткий ось очка. Можемо поставити police car. Цікавенько, бачив я таке вже у сусіда свого он там. Але толку з цього я не бачу. І здається, це все. Ми прокачали все, що могли прокачати на цьому рівні. Тепер нам 100% треба робити rebirth, щоб рухатись далі. Але я не знаю, чи робити rebirth, якщо я можу ось прокачати soldier а свого і охоронця свого. І все-таки, знаєте, я подумав, зробимо rebirth. Але що? Я не можу його робити? Чого? Мій tycoon прокачаний на 100% пише. І я все одно не можу його зробити? Що за приколи? Ну ні, то буду качати, не знаю, військових. Ось поліцейського, охоронця, тут військового. Ще раз. За 7 тисяч зі снайперкою дивися, нічого собі. Але чому я не можу зробити rebirth? Просто жесть. Поламав гру називається.